Доброго дня, друзі! З вами, як завжди, компанія Автопарк, Вінницький філіал. І до нас приїхало чудове нове надходження Opel Corsa. Автомобіль 2001 року випуску, обладнаний літровим бензиновим двигуном на механічній коробці передач. Весь потонований по колу, має чудову гуму 14 радіусу на легкосплавних дисках, чудовий просторий багажник з підсвіткою. По салону має чудовий текстильний салон. Салон в чудовому стані, потолок також в чудовому стані. Передній ряд сидінь також в чудовому стані. Карти дверей не зашуровані. Є невеликі потертості на рулі. Встановлена магнітола з виведеним ауксом, є кондиціонер. Загальний пробіг автомобілю 214 тисяч кілометрів. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також діють програми лізингу та трейдингу. Всім гарного дня!